Працівники харчової промисловості з нагоди професійного свята, яке традиційно відзначають у третю неділю жовтня, уже приймають вітання. Кращим із кращих вручили подяки та подарунки від міськадміністрації. За словами заступника голови ка ем де а Анатолія Голубченка, харчова промисловість у столиці упевнено розвивається і визнана не лише в Україні, а й за кордоном. Утім, харчовикам є над чим попрацювати, аби продукція київського виробництва відповідала найвищим стандартам якості. І місто разом з державою сприятиме подальшому розвитку підприємств харчової промисловості Києва.
Разом з е, центральними органами, які займаються, з Міністерством економіки, і е, які займаються в тому числі торгівлею, а значить і промисловістю, в тому числі харчовою, і з Міністерством сільського господарства, яке відповідає за продовольчий ринок. В цій системі є багато питань, які треба вирішувати.